Привіт величезним найкращим моїм глядачам з магазину Second Hand, сорок три гривні за кілограм, останній день завозу. І я побачила сумку Tory Burch. Це американський бренд, непристойно дорогий. Я не впевнена, що це оригінальна сумка, хоча вона виконана дуже-дуже якісно. Є сумніви, і з однієї сторони довга ручка, оцей карабінчик відірваний, зараз я вам покажу. І дійсно на офіційному сайті дійсно непристойно дорого. Сумки коштують ну, багато-багато грошей. Красиві сумки, бренд якісний, вартий уваги. Ну, як бачите, сумка красива в лазуровому кольорі з золотою фурнітурою, з логотипом металевим Tory Burch. Ну, бачите, як буває, і від Балдесаріні я знайшла пильничок. Це така теж хороша знахідка, мила просто. Балдесаріні – це німецький бренд класу люкс, теж непристойно високі ціни, як ви бачите, в гривнях шалено все дорого, знаменитий своїми парфумами. Цей пильничок я хочу, напевно, взяти. Ще знайшла балеточки. Врахуйте, що це останній день завозу. Kennel and Schmenger – це німецький бренд. І такі балеточки на сайті коштують, ці ж самі зараз є в продажі і коштують сто п'ятдесят євро. Ось така знахідка, балетки за сто п'ятдесят євро, но вони трішки забруднені. Видно, що вони від того, що їх носили, вони світлий, світло-сірий колір. Я, напевне, заберу їх і попробую відмити, можливо, у мене це вийде. І я йду далі шукати якісь класні лашечки, бренди, тому що у мене вже появився ентузіазм, бажання до пошуків. Поважу я сумочку Tory Burch, подивлюся, тридцять одна гривня. Я подумаю, брати мені її чи ні. В чоловічому відділі було дуже багато стильних класних речей. Від Jack Jones були купальні шортики в новесенькому стані, яскравий принт, невеликий розмір.
А ще було багато футболочок поло, були сорочки і багато класних фірмових речей. Чоловічого одягу залишається в нас дуже багато до останнього дня. Можна вибрати непогані речі. Трішки забруднена ця футболочка поло від Barton, це хороший якісний бренд досить. Від німецького бренду є теж, теж на комірі трішки забруднена, потрібно ці речі прати. Ну, я не буду тягнути час, мені швиденько потрібно ще щось знайти, передивитися весь товар, тому що останній день і скоро магазин зачиниться, тому я бігом, бігом, бігом пройдуся по рейлах, перегорну вішечки і якщо щось знайду, вам покажу. Блуза від Massimo Dutti. Базова блуза в білому кольорі, но має плямочку, я її залишу. Хоча блуза дуже класна, вона з мереживом, біленька, легесенька, комбінована тут тканина віскози, натуральний шовк. Від Guess топ, він трикотажний спереді, подвійний, це мереживо в кольорі фуксії. А ще я побачила від італійського відомого бренду Ferrante Jumper. Цей бренд з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, і він знаменитий своїми в'язаними речами з кашеміру, натурального шовку, льону, ну, з натуральних волокон. Базовий джемпер, все не забереш, котон віскоза, і я, напевно, його залишу, хоча дуже жаль. Ще такий джемпер мені попався. Я була взагалі здивована знахідкою, він в ідеальному стані, лише немає верхньої етикеточки. Ви зараз побачите, чим я була така ще здивована, в принципі. В складі вісімдесят п'ять відсотків натурального шовку. І це останній день. Людей досить є, досить людей, но, бачите, можна щось ще знайти. Цей джемпер на короткий рукав від німецького, лінія від німецького бренду сі енд ай. Теж хочу його взяти, не для себе. Такий він класний, в ідеальному стані, насичений червоний колір, віскоза нейлон в складі, льняна сукня в сірому кольорі базова. Теж можна було би її розглянути для покупки, тому що а, коли наступить літо, то цієї сукні, таких же ж схожих суконь не буде з льону. Поки ще прохолодно, то можна знайти якісь такі речі.
Ще жилетка від німецького бренду Rabe, вона в ідеальному стані, темно-синій колір. На один гудзик, така класична універсальна модель. Не знаю, мені сподобалася ця жилетка, базова з кишеньками. Непоганий склад, тут поліестер котон, тобто п'ятдесят на п'ятдесят практично. Дивлюся жакети. Є зіпки, жакети, худі, всяке таке, і я придивляюся. Можливо, теж мені пощастить знайти щось, цей непоганий жакет, не мав дефект, а це ось класичний такий елегантний німецький бренд Esprit. Якби не є люксовим там, чи преміальним високим брендом, але тим не менше якість дуже хороша, а в чорному кольорі з контрастною такою на кишенях стрічкою. Ну, стан досить непоганий. Мені сподобався. І тут поліестер віскоза еластан, костюмна тканина. Ще знайшла кюлоти з високою посадкою, з поясочком, легка тканина, це від Only, від німецького бренду, і в складі льон з котоном. Природній білий колір і в смужечку. Сподобались ці кюлоти, теж на жару досить а, вигідна покупка буде. І тут я побачила від Hugo Boss джинси в ідеальному стані. А, дуже здивована. Новесенький практично стан. Такий глибокий червоний колір. Hugo Boss – це німецький дім моди, хто не знає, коштує купа грошей. Вважаю, що це просто супер знахідка. Я знайшла і речі з натуральним шовком, цей джемпер, і джинси від Hugo Boss, і від Ferrante, і оці від Tory Burch сумку, і Baldessarini пильничок, і Kennel енд Schmenger від німецького бренду балеточки, які коштують сто п'ятдесят євро. Це просто магічні дні, ці останні, це якась магія знаходити такі круті речі. Я, ну, не знаю, в мене немає слів описати мій настрій.
Від швейцарського бренду Nile ще такі брючки, вони в ідеальному стані. В планах ще йти в одне місце, не хочеться набирати багато речей. Жаль, я багато речей залишу, все не забереш. Ще з натуральної замші брюки, вони не пошкоджені, не мають плям, мають такі, ну, незначні сліди від носіння, що потрібно чистити. Замша, до речі, дуже добре відчищується від, сам, від бруду, якби, ну, як якісь такі неявні плями, то вже важче. А от просто від того, що носили, то замша легко чиститься. Пісочний колір прямого крою. А ще були джинси від італійського бренду. Бренд мені не зрозумілий, вперше побачила. А, ну, такі, якби схожі на вінтажні штани, на вінтажні джинси. Написано, що це Італія. Нічого не можу по них сказати, але знахідка хороша. Досить цупкий джинс від Zara, були лаконічні брюки, але не було гудзика. Хоча якість дуже хороша, і вони такі класичні, базові, елегантні. Ось що я беру. Я беру балеточки і лашечки, які я відклала. Я вам покажу згодом, що саме я купила. Ці речі я хочу забрати, я ще думаю. Як бачите, я відклала немало речей цікавих від таких якісних відомих брендів. І ось мої покупочки, все, що я буду брати, я поважу і покажу вам. вісімдесят дев'ять гривень я заплатила.
One hour later.
Ось що я купила, небагато, але класних речей. Шовковий джемпер Hugo Boss, джинси від Рабе, жилетку, топ.
Задоволена своїми покупочками. А ці балеточки я теж купила і вже встигла до виходу відео їх помити, і вони відмилися, і дуже хороші, як новесенькі, ось такі балетки.
The next day.
На наступний день я відправилася в магазин Секонд Хенда, останній день завозу, так що запрошую разом зі мною. Сьогодні останній день завозу. Я вже взяла пару речей, сорок три гривні за кілограм, від Rich Royal Long в білому кольорі з таким градієнтом боковим. Це легкий трикотаж, льон, по спинці застібається. Rich Royal – це італійський дорогий бренд, майже вісім гривень заважив цей лонг. Я ще все буду передивлятися, покажу вам на сайті, які ціни високі на цей бренд. В середньому ціна сто п'ятдесят євро коштує річ, а за сім гривень, як ви бачите, можна придбати лонг від цього бренду. А ще є від Imperial така кофтинка. Ну, вона виявилася досить заношеною, не в досить такому належному стані, з котунцями, і я її залишила. Жаль, правда, я дивлюся з такою тугою, залюблена, любила її. І від Nile кардиганчик, швейцарський бренд на один гудзик в кольорі айворі. Тут досить хороший стан, котон і поліестер в складі. А ще від Chicorée, від швейцарського бренду, просто базовий трикотажний лонг. Сподобався мені такий жакет, він з цупкого трикотажу. І це датський скандинавський бренд Кафе. Не дешевий бренд, тому я звернула на нього увагу. Хороша якість, ціни високі на офіційному сайті. І цей жакет в досить хорошому стані, стані, яскравий колір, такий акцентний колір теж треба мати в гардеробі. Тим більше, що купляєш за копійки.
Я знову набрала речей від Abercrombie Fitch. Я не можу сказати, що було багато класних речей, але я все ж таки знаходжу речі, таке відчуття, що вони мене чекають. Ви тільки подивіться на цей бренд, на цю блузу. Це Seidensticker, це німецький відомий, любимий німцями бренд високого класу з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Історія тягнеться. Відомий жіночими блузами та сорочками. Це стовідсотковий шовк, хоча бірочка зрізана бокова, на жаль, я там, бачите, шукаю, ну немає. Но ця блуза дуже крута знахідка. І я зайшла на сайт, щоб вам показати ціни. Як приклад, щоб ви зрозуміли, які бренди можна знайти, по яких цінах вони коштують на офіційних сайтах. Здивована, що мене чекав цей бренд. І від Honro це теж дорогий преміальний бренд. Блуза, бірочка бокова зрізана, там трикотаж і тканина, і тканина це, я впевнена, натуральний шовк. Але, як ви бачите, там є плямочка жовта в самому низу. Я вже не брала, щоб спробувати, чи відпереться, бо явно було видно, що не відпереться. Ще така якась цікава блуза, їх було три штуки. Віскоза сто відсоткова, і я залишила. Цю блузу я теж не буду брати, а ось цю, мабуть, я її візьму. Залишити шовкову блузу дорогого бренду, ну, рука не підніметься. Ще привернула мою увагу блуза від American Eagle. Це американський відомий бренд, він не є дорогим таким, але він відомий, якби непоганої якості. В середньому ціни п'ятдесят доларів на ці речі. Насичений такий колір, сам фасон мені сподобався. Бокові має баски, такі оборочки вільного силуету ця блуза. І в складі Rayon це різновидність віскози. Ще сподобався мені такий в'язаний кардиган від Nile. М'ятний колір, кардигани я ношу рідко, хоча мені цей кардиган дуже сподобався, але я його залишаю. Тут льон і вказано сталева пряжа в перекладі, не знаю, що, про що це говорить. А деколи мені дуже жаль залишати хороші речі.
Так, такий кардиган базовий, досить хороші складники, але він трішки заношений, залюблений. Тут є шерсть, ангора, котон. І знову відомий італійський бренд, відомий а, саме трикотажем, якістю трикотажних речей. Темно-синій колір, досить цупкий трикотаж, такий аж важкуватий чуть-чуть. Написано, що Італія, віскоза і поліестер. Подумаю про цю блузу. І знову Імперіал, і знову Італія. А блуза, подумаю я про цю блузу, чорний колір, воно побачила пару затяжечок, залишила її. Ось я так шукаю, шукаю і гортаю. Добре, що камера була включена. Відчула в руках, що це натуральний шовк, і дійсно, ось так народжуються знахідки. Не бачу дефектів, топ, в рубчик, такий яскравий червоний колір. Взяла футболочку від відомого бренду німецького. Це Lenies, якось так читається, який виготовляє з органічних матеріалів. Недешевий бренд. Теж мені сподобалася ця знахідка, рідкісна, я пару раз тільки зустрічала в секонді цей бренд. Ціни досить не низькі, я би не сказала, що вони максимально високі, ну і не є там такі, як двадцять, там десять євро теж не коштують. І знову Італія, знову Італія, біла блуза з акцентними манжетами і вставочками на плечах з такого напівпрозорого матеріалу, як шифон. Це італійський відомий бренд, досить дорогий. Я його не можу прочитати правильно, бо я навіть не знаю, як він правильно читається. А колекція неймовірно красива. Тому я ходжу в секонд-хенд, щоб знаходити такі ексклюзивні, рідкісні речі. Має малесеньке забруднення, я сподіваюся, що воно відпереться. Подивіться на ці рукавчики. Написано сто відсотків віскоза, що це Італія в розмірі S. Є сайт, подивлюся на сайті. Ну, я вже вам показувала.
Хороша знахідка. Зараз я поважу і подивлюся, скільки важить. І ця блуза заважила трішки більше, як сім гривень. Ось цей топ з натурального шовку. Теж думаю його брати чи ні. Оцю італійську я в роздумах, чи брати. Напевно, я її не буду брати, топ поважу. п'ять гривень заважив. Я ще пішла шукати і знайшла від Part два, від датського бренду, футболочку. Вона комбінована, спереді тканина, а спинка трикотаж. Ну теж в останній практично момент я знайшла дирочку і цю футболочку я залишила. Це льон з віскозою. Я зайшла на їхній швейцарський сайт. В швейцарських франках тут ціни досить високі. Як бачите, футболка може коштувати і дев'яносто швейцарських франків. Категорія штани, шорти, ще тут пошукаю. Хочеться чогось такого літнього, яскравого і хочеться таких прямих штанин, щоб були від Tommy Hilfiger. Джинси, вони базові, класненькі, такі білі, скіни. Но бірочка, як бачите, лейб ззаді відірваний, так все було ідеально. Завужені донизу, я їх залишаю тільки за того, що лейбл був відірваний позаду. Насправді джинсів досить багато, но в основному вони були всі з низькою посадкою, завужені. Сподобалися мені такі бойфренди джинсові. Вони теж якби з високою посадкою, але їх потрібно носити трішки такі, щоб приспущені були, матня приспущена. Тому їхня назва так і є бойфренди. Від дорогого німецького бренду Drykorn були ще джинси, теж в досить хорошому стані. Я навіть думала їх придбати. Я ще тримаю цю футболочку, я не знаю, що мені робити. Там така дирочка біля шву, що можна було би і зашити. Побачила непогану блузу, це сто відсотків льон. Від німе-, це лінія від німецького бренду.
Від сі ен ай. Класичні речі, лінія класичних речей. сто відсотків льон. Ось я відклала вже свої покупочки. Що я точно буду брати, ви їх всі бачили у відео. Це я забираю і пакую. І заважило дев'яносто гривень. Коли я йшла до каси, побачила ще такий лонг, таку кофточку сто відсотків льон від Modison в яскравому кольорі в ідеальному стані. І я тут все дивилася, можливо, хтось міряв і повішав назад. І я теж забираю цю кофтиночку. Разом з кофтою я заплатила дев'яносто шість гривень.